Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Так, доброго ранку тобі кажу ще раз. Олечка, ми з тобою вже складали різні категорії речей. Це були і зимові речі, светри, шарфи різноманітні, це були і білизна, так?
Ну, по-моєму, нам сьогодні дали найскладніше завдання, я так вважаю.
Що... Ну, це, я б сказала, найдушевніше завдання, тому що оці всі дрібнички від серця відривати, ну, дуже-дуже складно. Розкажи, як ми будемо прощатися взагалі з усіма оціма сентиментальними речами.
З усіма прощатися не будемо, але от підхід Марі Кондо е, до того, він чим мені подобається? Тому що він психологічно дуже і дуже вірний. Не потрібно замислюватися над тим, з чим ти хочеш попрощатися, що ти хочеш викинути.
Угу.
Ти маєш зосередитися на тому, що ти хочеш залишити. Це дуже правильний, дуже позитивний підхід. І тут знову ж таки спрацьовує той самий критерій радості, критерій Марі Кондо. Ми не можемо підійти до оцих от милих речей, скажімо, до соски чи до бірки з пологового будинку. Ми не можемо підійти так, як до, скажімо, заштопаних колготок. Да? Я одягну її під штани, е, там, або старий светр, я піду в ньому за грибами.
Звичайно.
Не можемо. Тут лише емоції працюють, більше нічого не працює. Для тебе це важливо.
Звичайно, це ж...
Бірочка з пологового твоїх малюків дуже важлива, це твої скарби. Ти лишаєш.
Угу. Так.
В тебе це викликає радість. Ну, а от Єгор може і не лишить такого ніколи, да, тому що ну, це, це, це не його.
Тобто отакі...
У нього інші скарби, можливо, він про них не розкаже нам нічого.
<laughs> Отакі дрібнички, які ми збираємо протягом життя, Марі Кондо називає сентиментальними речами. Так? І ми їх е, вибираємо або відбираємо, або якось сортуємо, в залежності від того, чи визиває воно в нас якусь певну емоцію.
Саме так. Або прощає. Чи викликає, да, да. Радість, емоції. І я би все-таки радила залишати е, оті от, е, найтремтливіші, найніжніші речі, які е, саме приємні, приємну теплоту. Якщо це гіркота втрати, ну, все-таки, прощ...
Краще позбавитися від таких речей.
да, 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 да.
До речі, глядачі наші, надсилайте нам, будь ласка, свої фотографії таких от милих дрібничок, які у вас є. Я впевнена, що ви такі самі, як і ми, особливо жінки дуже багато збирають, тому якщо є, пишіть нам на Facebook і світлини, звичайно ж, надсилайте.
Вже написала Неля, і я тобі скажу, не лише е, жінки, а й чоловіки.
О!
От Людмила Гонтар пише, зокрема, з неї почну, тому що це цікавий такий е, сентиментальна річ, насправді дуже важлива для багатьох, і це факт. Час іде, а спогади залишаються. Подорожуючи файним містом Тернопіль у тринадцятому році, як спогад з подорожі, я придбала прапор України. З ним дотепер подорожую Україною, підкорюю гори Карпати а, та висоти роуп-джампінгу. А, а от, будь ласка, <laughs> лялька Сніжана Союк пише. А, майже тридцять сім років тому мені подарувала хрещена. А, от такий приємний спогад. І от е, Руслана Матущак, коли мені було дванадцять, я приїхала проживати в інше місто. Зараз мені двадцять дев'ять, але я досі зберігаю відкритки та листи з конвертами від своїх подруг. От що з цього приводу Ольга скаже?
Я скажу, знаєте, а в мене завжди спрацьовує аналогія з Гаррі Поттером, така от казкова. Ми сприймаємо ці речі як ті самі литиключі. Коли чарівники до них торкалися, вони переносилися у абсолютно в інший е, вимір, в інший простір.
Клас.
Да? Так само ми переносимося в минуле, в якесь приємне минуле.
Так.
Якщо вам конче потрібна ця річ, якщо ви вірите, що ви без цього литиключа ці спогади свої не зможете зберегти, повірте в себе. По-перше, ви зможете. Ви зможете, у вашій голові, в вашій душі все це залишиться. Навіть якщо у вас не буде цього предмета, справді важливі в вашому житті речі, вони лишаться в душі. В душі не обов'язковий цей литиключ.
Давай, Оль, після короткої паузи ми поговоримо, власне, вже про саме практичні поради, що нам робити з тими сувенірами, які ми все ж таки вирішимо залишити в своєму будинку. У нас в гостях Ольга Пахар, і разом з нею ми сьогодні впорядковуємо сентиментальні речі. Почнемо з сувенірів, але до цього хотілося б сказати, що сувеніри бувають досить специфічними. Це не завжди якісь магнітики, які ми привозимо з подорожей. От, наприклад, всі пам'ятають золотий батон в колекції екс-президента України. Е, але й світові знаменитості насправді мають свої такі певні слабкості. Наприклад, Ніколас Кейдж близько восьми років зберігав сувенір вартістю двісті сімдесят шість тисяч доларів. Уявіть собі. І це був череп тиранозавра, вік якого становив шістдесят сім мільйонів років. Принц Чарльз також змушений був берегти біле шкіряне сидіння для унітазу, яке йому свого часу подарувала сестра принцеса Анна. А от е, відома голлівудська акторка Скарлетт Йоханссон подарувала своєму коханому Райану Рейнолдсу власні зуби як талісман вічного кохання. Але пара чомусь розпалася, тому нам залишається лише здогадуватися з вами, що міг зробити з тими зубами екс-коханий Скарлетт Йоханссон і взагалі навіщо вона йому це подарувала. Ну, це, це, це таке питання риторичне. Отже, Оль, давай розпочнемо з того, як нам впорядкувати усі оці сувеніри, от усе, що в нас є.
Це у нас все тут сентиментальні речі, а от впорядкування я би радила починати саме із сувенірів. Тому що сувеніри бувають дуже-дуже різними. Деякі з них, ну, не викликають у нас якихось дуже теплих емоцій. От інколи колеги чи ми самі привезли із відрядження якісь от відверті дурниці. Да? Не золотий батон, але золотий унітаз Януковича. Да? Я думаю, що ми можемо попрощатися із цим, і з тим. Ми не будемо себе дуже сильно лаяти за те, що ми витратили на це гроші. Тому що на той момент, коли дарували, да, коли купували, це викликало посмішку. І будемо вважати, що цей сувенір уже виконав свою функцію, і ми з ним прощаємося. А от, наприклад, інші речі, це ось, о, це, це магічна штука, не повіриш, це навісний замок з Тібету.
Що це? Що це? Розкажи. Ух ти!
І він працює, його можна повісити, ось це от ключ, да, воно якось так одягається, оця штучка, да, вішається на двері.
Клас!
І я би сказала, я би от таку от милу річ, яку теж, до речі, оператор наш привіз, дуже хороший оператор Вася Сікачинський, мій улюблений <laughs> а, оператор, він привіз з відрядження, я би от її лишила би, і вона в сім'ї зберігається.
Так, добре.
Так.
Що робимо далі?
З сувенірами розібралися, тобто те, що е, не близьке нашому серцю, те, що дратує, те, що е, не, не викликає емоцій позитивних, ми з ним прощаємося.
Угу. Не визиває ніяких емоцій, так? Так.
А от тим речам, тим сувенірам, які нам подобаються, е, ми знаходимо застосування. Ми їх показуємо, не ховаємо. Наприклад, як це зробила е, непогана київська дизайнерка, дуже хороша, Вікторія Лопатіна. Для молодої київської родини вона робила квартиру. І от ця родина привозила із подорожей е, такі от підставки під пиво, під пиво, бірдекелі, да.
Угу. Так, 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 так.
Так от вона ці бірдекелі, вона їх наклеїла на стіну. Зараз ми подивимося цю картинку. І знаєш, штука вийшла от дуже і дуже е, проста, да, тому що це просто ці от, от пластиночки, вони на стіні. Да.
Але, мабуть, дуже стильна, мені здається.
Але це яскраво, це стильно, це у цих молодих людей це викликає радість. Бачиш, ось цей радісний інтер'єр, і це от є частиною цього абсолютно такого от радісного, неймовірного, прекрасного інтер'єру.
Ось так.
І всі друзі, які їм привозили, вони раді, господарі раді, і всім це подобається. Тому створюйте колекції, вмикайте мізки, фантазію і думайте, як ось те, що ви, ви привезли, як ці сувеніри все-таки показати.
Угу. Тобто те, що ми залишаємо, ми можемо оформити собі в такий міні-музей або в міні-експозицію.
Ну, не музей, хай це буде жива колекція, жива колекція.
Добре, що робимо з сентиментальними речами, такими як, наприклад, сімейні реліквії?
Сімейні.
Я думаю, у кожної е, жінки є якась невеличка скринька, в якій зберігається щось таке найтепліше, наймиліше серце. Що робити з цим?
От ти правильно кажеш про скриньку, тому що, попри всю мою любов до чистоти, порядку і простору, я жодним чином не можу закликати тебе, наприклад, викинути дитячі соски чи викинути бірки твоїх, бірки твоїх малюків.
Ну, от потрібні вони мені.
Тому принесла ось таку коробочку. До речі, Марі Кондо, доки вона не випустила свою прекрасну колекцію коробок, да, і продає тепер їх за великі гроші, вона радила саме брати коробки з-під телефонів.
Ага. Угу.
Ось саме таку я тобі принесла.
Так.
Складай туди свої соски, а, ну, вірніше, соски твоїх малюків, бірки, бірки з пологового.
Ага. Так, бачите, бірочки такі, які ще з пологового залишилися.
Да. Це УЗІ, по-моєму.
Це так, це відео з пологів і з УЗІ, це в нас також сімейна реліквія, зберігаємо, нікуди не можу від цього подітися. А світлини? Що стосовно світлин?
Кілька перших своїх, кілька перших, от в цю коробочку буквально кілька перших поклади, да, те, що тобі найдорожче.
Угу. Так, давай найкраще оберемо. Ось так. Все.
Зрештою, будемо потім розбиратися.
Є, добре.
Ось, наприклад, це твої реліквії поклала в коробочку і виріш, вирішуєш, да?
Угу.
Ти їх приховаєш, ти їх поставиш на видноті, так, щоб тобі було добре видно, і ти могла подивитися, коли ти захочеш. Уже ти сама це зможеш вирішити. А дуже важливі, мені видаються от сімейні реліквії, які от перейшли до нас у спадок від, скажімо, батьків, дідусів, прадідусів. І ось, наприклад, такі от речі, як старовинний годинник, як, наприклад, ось ця от труба, також відомого київського музиканта, його нотний зошит.
Так, так.
Ось ці от речі варто зберігати на видноті, також не ховати. Нехай їх не буде у вашій сім'ї багато, да?
Ось, ми поставили цей інструмент, ми згадуємо дідуся, який прекрасно грав, ось його ноти, да, за якими він грав, на них також приємно дивитися, періодично брати в руки.
Так.
Да. Тобто ви також дивитеся, ви знаходите для цього місце навіть в сучасному інтер'єрі. Є така тенденція навіть в інтер'єрі, от коли ми змішуємо старі нові речі, це ф'южн. От якщо у когось там виникли запитання, що ця труба робить в твоєму сучасному скандинавському інтер'єрі, да, у мене...
Можна сказати, у мене просто стиль ф'южн в, в дизайні моєї квартири, так, або моєї оселі.
Або окрема історія текстиль. Мені дуже подобаються от старі вишиванки, шматочки килимів, те, що до нас дійшло. І знову ж таки хочу показати, як це можна трансформувати. Не просто зберігати, а трансформувати і повернути в наше життя.
Угу.
І знову ж таки хочу пока- прошу показати відео. Київська дизайнерка Аня Дупак, вона шиє клатчі, сумки, от різні торбинки робить. І знову ж таки вона включає туди старовинну вишивку, старовинні хусточки, якісь шалики ти можеш перенести.
Угу.
І от такі от майстрині, вони є в різних регіонах, вони роблять дуже красиві роботи. Це те, що може з тобою залишитися. Бабуся, прабабуся вишивали, да?
І це можна просто модернізувати і зробити на новий лад.
Да. А ти,
Клас, дуже красиво.
а ти підеш з цим в театр, а ти будеш ходити з цим заплічником щодня.
Це дуже стильно. Це, до речі, дуже гарна ідея.
Це модно, користуйтеся.
Олечка, а що робити зі світлинами? От зараз, звичайно, в цей час цифрових технологій на сто тисяч фото зберігається на телефоні, в якихось там інших місцях. Що робити зі старими фотоальбомами, зі старими світлинами, які також несуть певну пам'ять і певні спогади?
От Марі Кондо вивела е, цілу низку правил, і з багатьма з них я згодна. Наприклад, е, перше правило виглядає, звучить дуже суворим. Один день – одне фото. Не завжди можу погодитися. От, наприклад, да, наприклад, один день – два фото.
Так.
Якщо вдалі, якщо красиві, якщо посмішка, якщо ви щасливі, то можна.
То можна залишити, так?
Але, будь ласка, будьте, ну, так би мовити, прискіпливішим до своїх фотографій. І от, власне, в своєму альбомі, да, я людина, здається, прискіплива до фото, але знайшла ось чотири абсолютно однакові, абсолютно подібні фотографії з одного пікніка. І от хочу одну з них особливо показати, ну, це з приводу прискіпливості, да. На цій світлині, дивіться, будь ласка, тут зображена майбутня телевізійна зірка, майбутній народний депутат, майбутній гуру українського туризму і майбутній номінант на телевізійну премію Еммі. Це такий собі телевізійний американський Оскар. А ви бачите хоча б одне обличчя?
<laughs> Ну ні, звичайно. Але мені здається, в той час, знаєш, на звичайні ці мильниці такі світлини і робилися. Ну, інакше не вміли.
Угу. Угу, угу.
Знаєш, як, як сфотографували, так і сфотографували.
Ну, і прекрасний привід, я думаю, з ними попрощатися. І оцей от а, принцип один день, одне фото, отут би дуже непогано спрацював.
Ну, давай просто зазначимо, от скільки років цій світлині?
п'ятнадцять, але це не має значення. Я думаю, що і сучасні також бувають. Потім Дуже хороша порада від Марі Кондо – це не зберігати світлини подібні. Да?
Ага.
Тобто, які от, ну, наприклад, у тебе очі в один бік, а на, на наступній світлині очі в інший бік. От вибери одну світлину і, і залиши.
І залиш її. Так.
Знову ж таки, не зберігати світлини там, де ти сама собі не подобаєшся. Оце дуже правильний підхід.
Ось, оце, мені здається, найголовніша порада. Дякую, Олечка. У нас в гостях була Ольга Пахар, експерт сніданку вихідний. Розібралися, що робити з сентиментальними речами.